Далі мені потрібно дві двохсотлітрових бочки, в яких я буду заготовлювати слідуючу нашу підживу. Трошечки освіжаю ці дві двохсотлітрових бочки і тащу їх на огород, там, де вони мають стояти. І так, після того, як я встановив бочки, де вони мають знаходитися, я прийшов набрати курячку. Насипаємо курячок в тачанку і відправляємося до наших двохсотлітрових бочок. Пропорції потрібні такі: Два відра курячого посліду на одну двохсотлітрову бочку. Тобто на дві двохсотлітрових бочки чотири відра.